Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми з вами почнемо розгляд матеріалу, який знаходиться у 5 главі цього Євангелія. І отже, розпочнемо досить великий обсяг матеріалу до розгляду, який вміщає так звану нагірну проповідь. Слухаймо для початку дуже коротенький текст і від нього почнемо наші розважання.
Побачивши ж народ, зійшов на гору.
Ви почули цей дуже коротенький текст, адже це є одне речення, яке складає навіть половину того вірша, яке зазначене в нас у 5 главі Євангелія від Матея. Але я хочу, розважаючи над тим коротеньким текстом, зосередити найперше нашу увагу над тим, що стосується матеріалу, який є важливий до розгляду, який ми починаємо, і разом з тим зосередимо увагу також на тих двох важливих словах, які тут нам подає євангелист Матей, для того, щоб зрозуміти все те, що потім буде подаватися євангелистом у нагірній проповіді. І отже, ми маємо, побачивши ж народ, зійшов на гору. Тут є два слова, на які ми звернемо нашу увагу. Народ і гора. Бачите, наш переклад, він є досить такий особливий, як і будь-який переклад, так? Деколи нівелюються певні слова, на які хочу звернути вашу увагу. Отже, євангелист Матей використовує іменник «охлос», що перекладається зазвичай як натовп. І я хочу, щоб ви подивилися, як втікає з уваги українського читача те, що Матей підкреслює у своєму творі, який він написав грецькою мовою. І отже, ми маємо тут на початку іменник «охлос». В 4 главі 25 вірші, тобто Віршем вище є написано: «А йшла за ним велика сила людей». І в нас немає цього поняття, над яким ми сьогодні зосереджуємо увагу. Воно зникло, бо переклали інший спосіб – сила народу. В 7 главі 28 вірші, а це є цей вірш, яким завершується проповідь нагірна, є сказано: «І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню». Маємо знову народ. А тоді, на початку 8 глави, і коли Ісус сходив з гори, ішла за ним сила народу. Знову сила народу, хоча термін є той самий охлос. Чому звертаю на це увагу? Найперше, щоб підкреслити, що у Євангелію від Матея є важливим бачити оце поняття охлос, це слово охлос, яке він використовує. Бо потім ми побачимо, як Матей поєднує і водночас виділяє учнів із цього натовпу, який побачив Ісус і зійшов на гору. І ми розуміємо, що ці люди також зійшли на гору з Ісусом, адже на початку 8 глави, по закінченні усього того навчання, Матей каже, коли Ісус сходив з гори, йшла за ним сила народу. Тобто всі ці люди, які вийшли на початку 5 глави за Ісусом на гору, потім зійшли з ним. І отже, вони були присутні при тому навчанні Ісуса, яке подає євангелист Матей в 5, 6 і 7 главі свого твору. Цей народ був присутній при тому навчанню. І отже, ми тим самим розуміємо, що це навчання, яке Матей нам представляє, було звернено не тільки до учнів, але до всіх тих людей, які вийшли на гору слухати Ісуса. Так? І отже, ми розуміємо, на наступний раз ми будемо говорити про учнів, так? Але я вже би тут хотів подати, що оці люди, про яких згадує євангелист Матей, вони є слухачами нагірної проповіді. Водночас Матей немов би хоче показати, що зрозуміти суть цієї нагірної проповіді покликані ті, яких він виділяє як учнів. Водночас ми розуміємо, що учні з'являються із отого натовпу, який слухає. Адже, слухаючи слова Ісуса, дехто бажає ближче зрозуміти Ісуса, глибше вникнути в ті слова і переходить у категорію учнів, ті, які наближаються чимраз ближче до Ісуса, щоби збагнути ці слова. Адже Ісус незрозумілі для натовпу слова учням пояснював в окремий спосіб. І отже ми бачимо, що ми тут є на початку великої промови, яка починається від 3-го вірша і закінчується аж у 7 главі 27 віршем, та велика промова, яку називають нагірною промовою. Разом з тим, я би хотів звернути увагу також і на те, що Ісус тут є представлений як той, який зійшов на гору. Так, і отже, гора. Це є щось особливе у Святому Писанні. Це є те, що стосується отого місця, де євреї зазвичай розуміли, і не тільки євреї, але зрозуміли, що це є найбільш возвишене місце на землі, де можемо, як люди, піднявшись на нього, наблизитися до отого осідку Божого, який зазвичай люди сприймали як на небі. І в Євангелії від Матея ми маємо також оте, що стосується Небесного Царства. Так? І отже, десь те розуміння небо вгорі, а гора, як певна випуклість земної поверхні, є та, яка наближає людину до Бога. Звичайно, ми маємо різноманітні гори, але тут розуміється, що люди вибирали якесь узвище недалеко від них. І дуже часто навіть християни потім ставили свої храми на узвищах. Коли ми читаємо тексти Святого Писання, то бачимо, що саме оці узвища були певним місцем поклоніння Богові. І це у текстах Святого Письма дуже чітко зазначається. Але тут я би хотів показати ту особливість, яка стосується навчання. І отже, я вже вам говорив про те, що Євангеліє від Матея, воно має 5 великих промов, де кожне із цих промов має своєрідне завершення, як те, що ви сьогодні чули наприкінці нагірної проповіді. Потім так само є 5 інших промов, які Матей чітко зазначає, що мають свій кінець. Тих 5 великих промов розглядають як щось таке, що Матей вирішив показати читачеві адже він писав для людей, які були вихідцями з єврейського середовища, показати своїм читачам оту особливість п'ятьох великих навчань Ісуса. І для людей, які виходили із єврейського середовища, тобто мали, можна сказати, ментальність старозавітню, вони дуже чітко вловлювали оте, що хотів Матей їм показати. А саме певну паралель між п'ятьма промовами, які він подає як промови Ісуса, і так званим п'ятикнижжям Мойсея. Адже п'ять книг Мойсея були основоположними. І коли ми дивимося на Мойсея, то бачимо, що є певні паралелі, які ми можемо вловити між Мойсеєм і Ісусом. Адже ми вже згадували на початку <clears throat> тих наших розважань Євангелії від Матея, де йшлося про дитинство Ісуса, де Ісус також був скерований до Єгипту і потім вийшов з Єгипту. І Мойсей також, той, який перебував у Єгипті, бо Господь його туди послав, щоб він вивів єврейський народ із Єгипту. Хоча ми знаємо, що Мойсей був народжений в Єгипті, а потім втік, тоді Бог його послав, і він виводить цей народ із Єгипту. І отже маємо Мойсей, який веде за собою народ. І тут ми маємо Ісуса, який сходить на гору, бо є натовп, велика кількість людей, які його оточують. Гора у Старому Завіті мала також велике значення, і особливо для Мойсея, адже Мойсей піднімався на гору, щоби там зустрітися з Богом, від якого він отримав 10 заповідей. І отже, ці 10 заповідей у п'ятикнижжі Мойсея як основа така певна, так? Отой дороговказ розвитку єврейського народу як народу Божого. Тут ми маємо щось особливе, бо на початку вже першої промови Нагірної ми маємо так звані блаженства, про які ми будемо говорити, і вони також становлять окрему єдність, немов би є таким матеріалом, який вказує щось особливе для нового Божого народу, як його називають Новим Ізраїлем. Коли Мойсей сходив з гори, його обличчя сяяло, що він мусив класти певне таке покривало на обличчя, адже це сяюче обличчя Мойсея страхало народ, до якого він повертався. Ми бачимо, що на горі Преображення весь Ісус засяяв. Так, і отже, маємо певні оці паралелі, які, так би мовити, є представлені. Також ми можемо бачити і певну паралель, пов'язану з горою, коли Мойсей зійшов на гору, щоби побачити вдалині оту землю обіцяну, так? Оце багатство, яке він очікував. І вже у спокусах Ісуса, коли описувалося, що сатана поставив на високій горі Ісуса, показуючи йому всі багатства світу, також десь дають ту нагоду бачити певну паралель між Ісусом і Мойсеєм. І отже, таким чином ми можемо сказати, що, звичайно, я не наводжу всіх тут тих паралельних ліній, але я думаю, що ви десь зрозуміли те, що Матей мав на увазі, будуючи своє Євангеліє таким чином, щоб було 5 великих промов і певні паралелі, які ми можемо вхопити між Ісусом і Мойсеєм. Адже і Мойсей був названий пророком, і Ісус є названий пророком. Але, звичайно, ми маємо і певні відмінності, які є між Мойсеєм і Ісусом. Адже Мойсей не ввійшов в обіцяну землю, і ми можемо також сказати, що Ісус помер тут. Але Воскресіння Ісуса дає іншу перспективу, бо Ісус є той, який своєю присутністю вже наблизив до людини Небесне Царство і дає можливість людині входити до того Небесного Царства. Він є той, який провадить до цієї нової землі і нового неба. Тому, коли Мойсей казав до народу, що після мене прийде інший пророк, якого слухайте, Ісус є той, після кого вже не приходить ніхто. Він є той, який наприкінці Євангелії від Матея на горі, знову ж таки, куди він взяв із собою своїх учнів, сказав: «Я з вами аж до кінця віку». І отже, при тих певних паралелях між Мойсеєм і Ісусом ми бачимо, що Ісус є представлений як значно вищий від Мойсея, як той, після якого вже не потребується нікого, хто міг би вести до Бога. Адже Він є отой Божий Син, який дає людині єдність із Богом і людиною. Тому в Святому Письмі Ісуса називають єдиним посередником між Богом і людиною, адже у ньому є поєднана людська і божественна природа. Тому Він є єдиний посередник, будучи повноцінною людиною і будучи повноцінним Богом. Тобто у ньому перебуває вся повнота людини і вся повнота божества. І отже, сьогодні у цей момент до розважання Ісус, побачивши народ, зійшов на гору. Спробуймо собі десь розважити над тим невеличким уривком і подумати собі, а що мене тягне за Ісусом, щоби іти за Ним і слухати Його Слово? Що є те в Ісусі, що я би вирізнив як найбільш важливе, що мене до Нього притягає? До зустрічі через тиждень у роздумах над Святим Письмом.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.